На профільній колегії в онкодиспансері розглянули два планові питання – материнської смертності та надання екстреної допомоги хворим із цереброваскулярними захворюваннями. Колегія відбулася за участі медиків первинної ланки, профільних спеціалістів та представників департаменту.
Розглянемо бігучі питання, ті зміни, які пройшли в законодавчі, тобто по закупівлі, по тендера, є деякі роз'яснення. Є деякі роз'яснення Державної фінансової інспекції щодо перевірок виконання 65-ї постанови Кабінету міністрів.
Що ж до материнської смертності, то вона залежить не лише від рівня медицини, а й від рівня свідомості.
На жаль, ми маємо сьогодні випадки материнських втрат. Ці втрати не пов'язані із акушерськими причинами, вони пов'язані з екстрагенітальною патологією. Один випадок, який був розглянутий навіть на координаційній раді при Міністерстві охорони здоров'я, тут чітко регламентовані є документи.
Наразі материнська смертність в області має місце, говорять фахівці, проте вона контрольована.